Вітаю! Ловимо зимове сонечко і хочу показати монстеру. Ну і для себе, щоб бачити, як вона росте. А зараз на роботі. Тут ось виросло, це з осені, два листа точно. Можливо, третій, а можливо, ні. Вже не пам'ятаю. Всього тут ось отак. Ось ще є. І тут такі. Це влітку на балконі фарбувала, трохи попало фарби. Треба виносити квіти. Коли щось робиш, і ось тут буде скоро ще листок, схоже потовщення. Тут вона ростить коріння повітряне. Ку-ку. Ось такий корінчик активний. Там десь в землю воно, це ще до пересадки, це вже втік. Ось, ну, мабуть, треба було його раніше. Не знаю, це хіба що попшикати, намочить і спробувати спрямувати у горщик. Можливо, спробую. Це в мене дендр формідабле, формідібле, не пам'ятаю, як там правильно. Де? Формідібле. Так, квітнув минулої зими. Біла була квітка одна велика. От, а ці дітки понаростили, бульбочка непогано. Ось, наче так сидить, сидить, а дивлюся, вже товстенька. Але немає там нового росту, корінчики ростять. Такі покажу вже. Поливала тільки що, дивлюсь, що тут краса. О, класні. Поливаю, трошки водички залишається, зливаю один і другий. Добриво осмокота насипала, це пеларгуша, бо поливати добривом на роботі якось незручно розводити, а осмокот насипав, він собі буде діяти. Але осмокот недавно насипала, тому, ну, ще поки без добрив були ось кілька місяців. Ось така красота. Да. Грунт поміняла її, нещодавно пересаджувала, ну, намішала оце осмокот, шарики оці, кульки жовтенькі. Тут кора в мене була, вугілля мало. Не було вугілля, мабуть. Дивлюсь, що трошки осмокот, цей, господи, оранжевий, як він, кирпічний, сераміс, трошки, ну, для краси його би більше, але в мене його небагацько, трохи додала. А зараз вже набрала кирпичиків набить, але це не так просто бить кирпичі, думала додати, воно красиво і для більш рихлості, ну, не знаю, получиться меншеньке, менше набить, то зроблю. Цей корінчик підсух. О, зараз ми його сюди заберемо. Ножиці візьму, відріжу.
А ці такі плотненькі. Ну і поливаю от зараз так трошки, якщо розцейкать. Отут вологий ґрунт на сантиметр, значить, я ще не буду поливати, бо в нас не жарко. Це якби було спекотно, там 24 градуси, наприклад, як може бути вдома, то я б, можливо, скоро поливала. Але горщик великий, ну, великий, може 18, а то ще рано, ще буде стояти так. Ось така монстерка. Ось Альба. Цей листок такий. Цих менше білого, але я зараз вже боюся, коли багато білого, бо тоді прям сохнуть листя, важко з ними. От, тому мені ось влаштовує мене, що тут трошки цього біленького. Вони гарне листя, воно, але воно не так псується, як те, яке повністю біле. От. Всім гарних рослинок, до побачення!